Ось такий от ранок у Харкові. Лунає тривога, ще щось. Ага. Ракетна небезпека. На жаль. Все прокинулось. 37 хвилин на шосту. Замість будильника ракетна небезпека. Все, сподіваємось. Далі буде. Знову доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Близько восьмої, без п'яти ще. З Максиком на прогулянці. Гарна погода. Сонечко. Тепло, затишно. Тепло, не спекотно. Просто, просто суперово. Неділя. Що ще бажати? <laughs> Нічого, крім миру. Тривога та була, що ракетна небезпека не остання і не перша зранку. Дружина каже, та у п'ятій же була, а ти тільки у 5:36 почув. Я, ну, значить, не прокинувся у п'ятій. Вчора день важкий був. <laughs> Набігався і спав як битий, да? Ні. Вон автобус їде. І після цієї тривоги вже була у сьомій, там що, ну, з Максиком збиралися. І він, дружина, куди ви підете? Це небезпека, угроза, загроза БПЛА. Ну ми з Максиком як сміливі пішли. Ну, то такий жарт, тому що усі у Харкові тривога не має ніякого значення. Люди, хто куди їхав, хто туди і їде, хто гуляв, той гуляє, хто які плани, ці плани і виконуються. Все. Усім гарної неділі, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.